За ухилення від мобілізації судили свідка Ієгови. Місцевий суд вирішив посадити волинянина за ґрати на 3 роки. Чоловік каже, що відмовився брати повістку через релігійні переконання. Тепер намагається оскаржити вирок.
Цей чоловік працює водієм, батько трьох дітей, двоє з них неповнолітні. Леонід приїхав із села Древині колишнього Іваничівського району. Каже, що прихожанин теократичної організації «Свідки Ієгови». Зауважує, що майже 30 років тому його вже судили за відмову від проходження військової служби.
Я все життя був віруючою людиною. Я за це вже раз сидів в тюрмі в 96-му році. А мені, коли це навіть не повістку, а на підприємстві сказали прийти в військкомат і для уточнення даних. Мені кажуть, в військкоматі, щоб уточнити дані, треба пройти комісію, щоб в цьому у військовому квитці був номер.
Чоловік розказує, що пройшов військово-лікарську комісію і йому стали вручати бойову повістку.
Я їм кажу, що я не піду в армію, бо я, як би сказати, вже і навіть відбував покарання за це. Ну, але от за кримінальне провадження почали. Та й так.
В якій ви вірі?
Свідки Єгови.
Прошу.
Свідки Єгови. Але свідки Єгови є не реєстровані в Україні, а є реєстровані в Україні.
То ви в яких?
Ті, що не зареєстровані в Україні. Ну, офіційно організація не зареєстрована в Україні.
Судячи з канонів, які проповідують постулати віри організації «Свідки Ієгови», він не має права брати до рук зброї, а тому він і відмовляється від виконання призову на військову службу по мобілізації.
Йому пропонували можливість проходження альтернативної служби, йдеться у вироку, проте Леонід відмовився. Павлівська громада, де живе чоловік, повідомила.
На території знаходиться 30 релігійних установ та організацій відповідно до паспорта громади. Згідно інформації, отриманої від керівників релігійних організацій, житель не є прихожанином чи вірянином одних із перелічених релігійних установ. Згідно відповіді релігійної організації «Релігійний центр свідків Єгови в Україні» у Львові, особа 4 не належить до релігійного об'єднання свідків Єгови в Україні.
За місцем проживання і роботи Леоніда характеризують лише позитивно. Свою вину у місцевому суді він не визнав. Суддя вирішив, що чоловіка треба карати 3 роками ув'язнення. Що вирішать в апеляційному суді? Через хворобу адвоката засідання переносять. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.